Добрий вечір, Дніпро, Дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на 24 серпня. Що по безпеці для міста Дніпро? Чи є загроза ракетних шахедів, ракетних або шахедних ударів, що загрожує мирним людям 24 серпня? Падає прильот від шахедів. Шахедна атака і прильот падає. Загроза є. Дивимось Самар, 24 серпня. Місто Самар. Місто Самар. Я не бачу прильотів, не бачу руйнувань. Добре, хай так і буде. Слава Богу. Місто Павлоград. 23 серпня, місто Павлоград. Та що таке? Перевертаються карти. Там падає шахедна загроза в місті Павлоград. На 24 ракет не бачу, не показують, руйнувань не бачу. Добре, місто Кам'янське, 24 серпня, місто Кам'янське. Чи є загроза ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям? Ну, знов падають шахеди, шахедна загроза. Але от у всіх падає, що щось не вийде у кацапів. Ну, не буде так, як вони задумали. І до цього в містах, ну, хай так і буде. Дивимось Дніпро більш детальніше. 24 серпня, місто Дніпро. Чи є загроза ракет або шахедів, що загрожує мирним людям?
У нас падають ракети. Але ну, знов щось не вийде у кацапів. Не вийде так, як вони планують нам зробити гадості. Так, місто Дніпро, 24 серпня. Чи є загроза ракетних або шахедних ударів, чи є загроза мирним людям? Ну, більше загроза людям, мирним людям нема такої загрози. Є загроза людям, які мають свою специфічну форму. Людям в формі. Ми всі знаємо в Дніпрі, що це, тому будьте уважні, хто знаходиться поряд з цими об'єктами, будьте дуже-дуже уважні до сирен. Ну, знов таки, знов падає. Навіть тут вони хочуть туди нанести, спрямувати удар, але в них хоч щось не виходить у кацапів. Ну, хай так і буде. Бережіть себе, прислухайтесь до сирен. Все буде Україна, все буде добре.